Що може бути краще у День закоханих, як не психологічний розбір романтичного фільму? Ну, взагалі багато що може бути краще. Там піца пепероні, какао з маршмеллоу, прогулянка з коханою людиною, відпочинок з котами. Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні у нас на огляді культовий романтичний фільм під назвою The Notebook, або в нашій адаптації «Щоденник пам'яті». В головних ролях тут Рейчел МакАдамс і Раян Гослінг. На прикладі пари головних героїв ми з вами розглянемо, як формується кохання, як воно розвивається, як воно досі існує навіть після великої розлуки і навіть існує в набагато більших об'ємах.
Фіне.
Їхня перша зустріч була емоційно насиченою. Ноа помітив Еллі в парку розваг і вирішив, що це його кохання. Тобто тут йде мова про любов з першого погляду. Але чи справді вона існує? Кохання – це складне почуття, і для нього потрібен час. Тому, відповідно, те, що відчував Ноа до Еллі в перший день їхнього знайомства, була звичайна симпатія. Можливо, досить сильна, але все-таки звичайна симпатія. Зупинімося трішки на Ноа. Що для нього було ось це знайомство із Еллі? Оскільки вона не відразу відповіла йому взаємністю, для нього це був певний виклик. Ось вона така вперта, ем, красива, з багатої сім'ї, ну це не дуже важливо. І не хоче зі мною знайомитись, як? Але я ж так хочу з нею познайомитись, я повинен з нею познайомитися. Це вже таке як досягнення, його ціль, його мета. Тобто для нього це був е, ігровий інтерес також. В хорошому сенсі. А те, чого ти хочеш досягнути, те, для чого ти працюєш, стараєшся, є ще більш цінним. І тому ми вже бачимо таке підґрунтя, зародок до того, чому почуття Ноа до Еллі було ще міцнішими. Якщо ж говорити про Еллі, то на ній спрацювали психологічні трюки. Згадаємо момент, коли Ноа підійшов знайомитись до Еллі. Він підійшов до неї надто близько, порушуючи вже її інтимну зону. Вона навіть сама зазначила те, що він прийшов до неї впритул. Зазвичай, коли незнайомець заходить в твою інтимну зону, тобто ось буквально перед лицем, то в тебе викликають досить тривожні і неприємні почуття. Але, оскільки наш мозок не дуже розумний моментами, він сприймає ці почуття як метелики в животі. Ось підійшов хлопець, ой, і мене прям вкинуло в жар. Хоча нервова система така, типу, оу, ні, небезпека, run! Тут спрацювало те, що він уже їй симпатизував, в інакшому ж моменті вона би просто налякалася і, можливо, навіть зненавиділа його. Е, також телепортуємось в момент, коли він запрошував її на побачення. Це було на колесі огляду. Він маніпулював нею, що стрибне вниз, якщо вона не погодиться. І, звісно, не погодилася. Ну, то тактика Ноа була доволі ризикованою, але оскільки Еллі потребувала цих яскравих емоцій, він їй і сподобався. Життя Еллі було розписано по хвилинам, по годинам, і їй якраз бракувало цього хаосу, який приніс із собою Ноа. Еллі – дівчина із заможної сім'ї, її майбутнє вирішене за неї, вона живе за правилами, які записала хтось інший для неї. І ось з'являється Ноа, який запитує її, а чого хочеш саме ти? Яка твоя мрія, чого прагнеш ти, що ти любиш? Він розкриває їй те, що жити треба для себе і обирати свій власний шлях. Тобто він, по суті, дозволяє її ідентичності розцвіти. Розквітнути, розцвісти, розквітнути. І це досить ключовий момент в їхніх стосунках, оскільки людина, яка дозволяє тобі бути собою, залишатися зі своєю ідентичністю, стає для тебе набагато ціннішою, оскільки ти не вдягаєш ніякі маски і можеш бути із нею чутливою і ем, відкритою, тобто такою вразливою. Саме тому їхні стосунки є міцними. Навіть якщо були якісь сварки, вони все одно мирилися і знаходили компроміс.
Ходи сюди.
Не торкайся мене. Я тебе ненавиджу.
Я поїхав.
Ціле літо яскравих емоцій, романтичних прогулянок. І тут бац! Розставання. Чому? Тому що Еллі змушена була переїхати за наказом батьків в інше місто. Разом з ним вона неповнолітня, їй сімнадцять, йому сімнадцять також, до речі. Тобто тому тут можна ще прив'язати те, що підлітки мають ось цей юнацький максималізм, вони завжди такі емоційні, ну не завжди, в більшості випадків вони емоційні, приймають все впритул, і тому також їхні стосунки виглядали такими яскравими, так багато різних подій, він водив її на якісь прогулянки, в якісь цікаві місця, і тому це ще більш виглядало романтично для нашого зору як глядача. Ось вони вже не разом, була стадія горя, вони обоє дуже важко пережили це розставання. Ноа писав їй листи кожен рік, але вона не відповідала, оскільки мати ховала її листи, і він вирішив, що потрібно жити далі, і вона почала жити далі. Хоча, чи можна це назвати здоровим завершенням стосунків? Ні. І давайте по черзі розберемось, як вони переживали це, як їхня особистість росла. Емілі завершила коледж, знайшла чоловіка, і в її майбутньому, в її дорослішанні взагалі не було ніякої згадки про Ноа. Тобто її мозок витіснив усі спогади, усе болюче, що було в минулому, не даючи змогу прожити ці емоції. Також вона глибоко закопала своє бажання малювати, своє хобі, можливо, навіть свою мрію, оскільки вона була пов'язана із Ноа. Він допоміг їй розкритися, і вона знову сховала себе без нього. Що ми можемо сказати про її нового чоловіка? Красивий, багатий, стабільний. Він дає їй це почуття безпеки і, знову ж таки, повторюю, стабільності, ідеальний варіант для спокійного життя, але чи щасливого життя? Так, часто згадували, що вони кохають одне одного, вони вже були готові зал... залучитися, одружитися, заручитися, я хотіла сказати. Бро. І ось вона приміряє плаття, читає газету, а там Ноа, який продає будинок, про який вони обоє мріяли, що вона втрачає голову. Буквально вона втрачає свідомість, падає, оскільки її тригернуло, її минулі травми знову відкрилися. Це називається ефект відстроченого спогаду, тобто людина, в нашому випадку Еллі, може довгий час не думати про травматичний досвід, доки не виникне тригер. В нашому випадку тригер – це фото Ноа з будинком, який буквально пов'язував їх двох. І тому вона вирішує вернутися в старе містечко, де вони познайомилися. Що ж після розставання, після їхньої розлуки робив сам Ноа? Пішов на війну. Ну, тому що, я думаю, в нього було це почуття боргу перед країною. Він досить таки напористий хлопець зі своїми якимись іде- ідеалами, але також це був ідеальний спосіб, аби забути про свої спогади про Еллі, оскільки коли ти перебуваєш в стресовій ситуації, такі як лінія фронту, тобі просто не вистачає часу, аби згадувати про романтику, про кращі часи, які ви мали з Еллі. Ти маєш думати про свою безпеку і своє життя. Він повертається з фронту, там його батько дає чудову новину, те, що він продав будинок і купив отой, про який ти мріяв. Про який ти мріяв із Еллі. Вони починають робити ремонт, робити ремонт так, як планували вони з Еллі, але в якийсь момент помирає батько Ноа, і нова травма, нова рана. Горе дуже важко переживається, є декілька стадій горя, і чи було це продуктивне переживання горя втрати батька? Ні. Ноа закрив свою душевну пустоту алкоголем, а також знайшов жінку, Марту, яка доволі схожа зовнішні на Емілі, ой, е, на Еллі, перепрошую, але навіть якщо вона зовнішньо схожа, вона все одно не зможе замінити ту людину, по якій ти так страждаєш.
Hello. Привіт.
І ось Еллі повернулася в їхнє містечко, приїхала до Ноа. Ноа був в шоці, коли побачив її, він нічого не зміг сказати в той момент, коли вона також не пропонувала, що вона має говорити, що вона має робити. І було видно, як вона просто викидає будь-які слова, типу, ну, як в тебе справа, давно не бачилась, ага ж, то от, от, класний будиночок, прикольно. Просто переживає, оскільки вона повернулася в старе місце, не знаючи, для чого вона це зробила, знову ж таки, вона просто віддалась своєму серцю, своїм бажанням, які так довго витісняла. Як відбуваються їхні наступні взаємодії? Вони гуляють разом, е, плавають в річечці, як всі старі знайомі. І ось переломний момент. Драматичний, тому що падає дощ, вони обоє мокрі, і Еллі така: чому ти мені не писав? В нас ще ж не було все скінчено, ніч, ми ж, ну, почему? А він такий: what the fuck? Я писав тобі кожен день протягом року, а це триста шістдесят п'ять днів, триста шістдесят п'ять листів. Вона така: що? Типу, what? І тут всі емоції, які вони обоє так витісняли, приховували, не приймали, не проживали, викидається назовні, оскільки якщо щось дуже довго затискати, приховувати, то воно просто вибухне. Це знаєте, як оці мемні шафи, куди скидаєш все старе, і коли ти відкриваєш щось з шафу, просто все старе, всі речі, які там були, випадають на тебе. От буквально те саме відбулося і з ними двома. Тепер для Еллі потрібно зробити важкий крок. Або залишитися з Ноа, або залишитися з Лоаном, її чоловіком. В її психіки відбувається такий собі дисонанс, тобто конфлікт. Бути правильною, залишитися в сім'ї, яку ти збудувала, мати стабільне майбутнє, чи бути з Ноа і не знати, що очікувати, але бути собою, бути вільною. Я гадаю, що ви догадалися, що вона обрала, тому що тут Раян Гослінг, як його не обрати. <laughs> Вибачте. Вона розуміє, що повертаючись до Ноа, вона повертається до справжньої себе, до тої, яку не стримують якісь соціальні, суспільні норми. Ось це розквіт самоідентичності. Тому що розвиток своєї ось цієї самості, свого я – це найперша ціль для людини бути собою, а не бути кимось, ким хоче, щоб ти був, суспільство. Тобто вона нарешті відкинула ось ці наративи суперего і стала его. Ауф. Ноа, до речі, поступив дуже неегоїстично, дуже круто, тому що він сказав е, не «залишайся зі мною, будь ласка, тобі так буде краще». Ні, він запитався, чого ти хочеш? Ти хочеш бути з ним чи зі мною?
What do you want?
Чого ти хочеш?
Не все так просто.
Чого ти хочеш?
Damn it. What do you want?
Чорт забирай, чого ти хочеш?
Чого ти хочеш? Вона така, я не можу, типу, я розчарую їх. Ні, не їх, чого ти хочеш? І також дуже класний її чоловік, насправді, зелений прапорець, оскільки він також сказав, мабуть, правильно було б побити його або накричати на тебе і піти від тебе, але я не можу цього зробити. Це для мене особисто це неправильно. Це було б правильно з боку суспільства, типу. І я не можу також просити тебе, свою власну дружину, будь ласка, залишся зі мною, тому зроби вибір сама. Це дія, яка має залишитись за тобою. Останній хід твій. І вона вибрала свій хід, вибрала Ноа, вони жили щасливе життя, поки в неї не стався склероз, і вона забула, хто він такий і хто їхні діти. Хеппі-енд. Ну, хеппі-енд, тому що вони померли, е, поки смерть не розлучить нас. Оце хеппі-енд, тому що вона все-таки пригадала його, і вони разом померли. Це не ідеальна історія, їхнє знайомство було дуже таке е, в сучасних нормах тривожне, червоний прапорець, типу якісь маніпуляції, якісь трюки, а не те, що ти надієшся побачити, але воно мало в собі якусь таку романтику. Оскільки вони обоє потребували цих емоцій, вони, для них обох це було оптимальним рішенням.
Ти мені писав?
Так.
Писав.
Нічого не було скінчено. І зараз не скінчено.
Чому ж їхня любов була міцна навіть після того, як вони розлучилися, і після, і тоді, коли знову побачилися? Всі їхні спогади були підкріплені надзвичайно сильними емоціями. А ми пам'ятаємо ті спогади, які підкріплені саме сильними стимулами, сильними афектами, навіть якщо вони негативні, позитивні, і їхні стосунки були дуже емоційними, і це слугувало тому, що в майбутньому вони знову розцвіли і знову відновилися. Висновок: ем, будьте собою. Ви були на каналі Психо(зис. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете чогось більше, більше контенту про стосунки. Пишіть в коментарі, чи зі всім ви згодні, або, можливо, маєте якісь свої ідеї, свої теорії, або також можете писати конструктивну критику, оскільки я все ще навчаюсь, і я знаю те, що я нічого не знаю, як говорив пан Сократ. І дякую за цей перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!